Уже третій рік війни. Хлопці, ті, що на передовій знаходяться, це ті самі хлопці, які з перших днів прийшли, і вони день в день, не бачачи своїх рідних, не бачачи своїх близьких, постійно там, постійно ризик і загроза втратити життя. Йому потрібно перекурити, йому потрібно відпочити, йому потрібно передихнути, йому просто хочеться з нормальним життям пожити, хоча б якийсь день-два, без цих пострілів, без загрози його життю, щоб побачити свою родину, щоб побачити свою дитину, щоб побачити своїх близьких, подивитися, ну, побути вдома, просто-напросто банально поспати хоча б пару днів в тиші, щоб його ніхто не чіпав. І тут він розуміє, що змінити йому нема кому. Він дивиться по телебаченню і бачить, що призиватися в армію ніхто не хоче, призвати державу в армію ніхто не може. Тому тільки із-за цього, не за те, що вони там СЗЧшники, вони погані люди. Ні, це люди, які за 3 роки віддали свого життя для того, щоб захистити країну, але їх ніхто не хоче змінювати.